Тиврівський науковий ліцей є осередком науки, знань, досягнень учнівської молоді Вінниччини.
Дорогий друже, запрошуємо тебе до ліцейської спільноти Тиврівського наукового ліцею.
У Тиврівському науковому ліцеї ти станеш успішним, творчим, цілеспрямованим, повністю зможеш розкрити свій талант. Навчаючись в Тиврівському науковому ліцеї, розумію, що це унікальний заклад для розвитку творчого, наукового, інтелектуального зростання молоді.
Що для кожного з нас є ліцей? Це храм науки, це наше успішне навчання, щасливе дитинство та юність. Це все наше життя.
Шановний Андрію Михайловичу, ви очолюєте Тиврівський науковий ліцей. Скажіть, будь ласка, в чому перевага навчання в науковому ліцеї?
Дякую за запитання. Значить, Тиврівський науковий ліцей – це заклад, який створений для розвитку обдарованих учнівської молоді. Перевага навчання в навчальному закладі криється перш за все в тому, що заклад має потужний педагогічний колектив, матеріально-технічну базу, гарний учнівський склад. Все це разом дає змогу досягнути гарних результатів. Тому перевага криється в трьох основних критеріях: це учні, матеріально-технічна база і педагогічні працівники.
Дякую. А на які факультети в цьому році вступатимуть діти?
Ну, на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі функціонує чотири основні факультети. Це фізико-математичний факультет з поглибленим вивченням фізики і математики, природничий факультет з поглибленим вивченням хімії та біології, гуманітарний факультет з поглибленим вивченням історичних дисциплін та правознавства та факультет філологічний з поглибленим вивченням іноземних мов. В цьому році ми формуємо мережу факультетів три: це фізико-математичний, природничий і філологічний факультет. Це що стосується восьмих класів, а інші класи, там буде система трошки інша.
Дякую. А ще розкажіть, будь ласка, про умови вступу для учнів у сьомий клас та у восьмий, дев'яті, 10-ті класи.
Що стосується специфіки вступної кампанії нашого навчального закладу, то відповідно до статуту Тиврівського наукового ліцею учні сьомого класу зараховуються на основі співбесіди. Для всіх учнів сьомого класу буде проведена співбесіда, яка буде являти собою, перш за все, психологічне тестування, готовність учня навчатися в навчальному закладі і загальний розвиток учня. На основі співбесіди ми будемо зараховувати учнів до сьомого класу. Що стосується учнів 8, 9 і 10 класів, то відповідно для всіх учнів також буде тестування за допомогою комп'ютерної техніки, використовуватися буде обов'язково. Це перш за все Грамотність, тобто українська мова, плюс на кожному факультеті своя специфіка. Фізико-математичний – це математика, природничий – це біологія, філологічний – іноземна мова і гуманітарна історія України.
Дякую. А чи мають переваги відмінники навчання і переможці олімпіади конкурсу для вступу?
Однозначно, ми враховуємо те, що впродовж свого навчання в своїх закладах освіти кожен учень мав певні свої досягнення. Тому усі учні, які є відмінниками навчання, до них застосовано коефіцієнт 1,2 бала. Тобто ту суму балів, яку він набере, ми будемо множити на коефіцієнт 1,2. Такий самий коефіцієнт буде застосований, що стосується переможців районного рівня всеукраїнських учнівських олімпіад, тобто другого етапу. Що стосується переможців третього і четвертого етапу, то дані учні будуть прийняті без екзаменів.
Дякую. А ще хвилює нас питання, як у закладі створено безпечне освітнє середовище.
На сьогоднішній день в закладі є укриття, є безпечне місце, де ми можемо під час повітряних тривог перебувати. Воно розраховано на досить таки велику кількість учнів, тому всі учні, педагогічні працівники, технічні працівники під час повітряної тривоги можуть спокійно перебувати в укритті. Укриття в навчальному закладі функціонує цілодобово, тому навіть і під час повітряних тривог, які проходять в нічний період часу, ти можеш підтвердити, так як ти мешканець бастіону, учні разом із педагогічними працівниками, вихователями опускаються до укриття і там перебувають.
Дякую. А що ви порадили батькам наших майбутніх ліцеїстів?
Ви знаєте, з кожним роком у нас появляється все більше і більше учнів наших колишніх випускників. Тобто наші випускники вже стали батьками і приводять сюди своїх дітей. Це, напевно, що один із тих перших критеріїв, які говорять про те, що ми в свій час зробили гарну справу, якщо батьки повірили і привели вже своїх дітей, тобто колись вони були учнями. А всім батькам іншим, не тільки тим батькам, які колись навчалися в нас, а в цілому батькам, і в тому числі і тим, бажаю перш за все зробити свій правильний вибір. Наш заклад має всі умови для того, щоб дійсно ваші учні стали успішними людьми.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам, шановні друзі. Запрошуємо до Тиврівського наукового ліцею 24 травня 2025 року.
У Тиврівському науковому ліцеї учні отримують глибокі, міцні та ґрунтовні знання. Тут виховують переможців олімпіад, конкурсів і змагань. За досягнення в навчанні, перемоги в олімпіадах і конкурсах ми отримуємо учнівську стипендію в кілька тисяч гривень. Навчатися в науковому ліцеї чудово. Тут ми можемо поглиблено вивчати улюблені предмети.
Оксано Сергіївно, як заступник директора з навчальної роботи, розкажіть, будь ласка, про особливості навчання в науковому ліцеї.
Освітня програма наукового ліцею передбачає поглиблене вивчення предметів різних освітніх галузей. Це дозволяє забезпечити поглиблене вивчення профільних предметів та набуття компетентностей, необхідних для подальшої наукової і науково-технічної діяльності, а також підготовку учнів, здатних до прийняття системних рішень, у тому числі в різних життєвих ситуаціях.
Чим відрізняється навчання на різних факультетах?
Відповідно до профілів навчання та галузей знань у науковому ліцеї створені факультети. Фізико-математичний факультет, який передбачає поглиблене вивчення математики, фізики, економіки. На дані предмети передбачена більша кількість годин, ніж для інших факультетів. Філологічний факультет з поглибленим вивченням англійської мови та німецької мови. Природничий факультет з поглибленим вивченням біології та хімії. Гуманітарний факультет з поглибленим вивченням української мови та літератури, історії та правознавства. На дані предмети також передбачена більша кількість годин.
Якою є мотивація для навчання в науковому ліцеї?
Одним із дієвих прийомів стимулювання інтересу до навчання є створення ситуації успіху. В науковому ліцеї використовуються різноманітні методи стимулювання, серед яких рейтингова система, програма «Ліцейський Олімп», комплексний екзамен, олімпіади, конкурси. З метою матеріальної зацікавленості учнів наукового ліцею, а саме відмінників навчання, переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів, кращих за результатами комплексних екзаменів, рейтингової системи, виплачується помісячна учнівська стипендія в обсязі призначеної суми.
Дякуємо.
Запрошуємо до нас на навчання.
Якщо не місцевий, до ліцею організовано під'їзд шкільними автобусами. У ліцеї можна проживати безкоштовно в пансіоні.
З роботою пансіону ліцею ознайомить старший вихователь. Ігоре Олеговичу, розкажіть, будь ласка, якими є умови проживання в пансіоні ліцею?
Пансіон ліцею розташований на другому поверсі адміністративно-навчального корпусу, що доволі зручно. Наразі проживає в пансіоні 121 дитина з 13 територіальних громад Вінниччини. Умови проживання комфортні. В кімнатах відповідно до вимог проживають по 2, 3, 4 учні. Проживання безкоштовне. Є душові кімнати з пральними машинами, кімната для прасування одягу, кімната відпочинку, самопідготовки, гігієни. Для учнів, які проживають в пансіоні, передбачено п'ятиразове безкоштовне харчування.
Розкажіть, будь ласка, яким є графік роботи пансіону?
Відповідно до режиму роботи пансіону, підйом відбувається о 7 годині ранку. Далі ранковий туалет, прибирання в кімнатах, сніданок та перехід на навчання. Після уроків в учнів є вільний час до 17 години. О 17 самопідготовка, яка триває 2 години з перервою 15 хвилин. Потім вечеря та знову вільний час, який можна використати для відвідування спортивної зали, тренажерної зали, Спортивного майданчика оздоровчого комплексу «Аквастиль». О 22 годині відбій.
Учні з віддалених населених пунктів у ліцеї перебувають цілодобово. Як діють вихователі та ліцеїсти під час нічних повітряних тривог?
Вночі в пансіоні чергують вихователі та помічники вихователів. У разі повітряної тривоги спрацьовує система оповіщення, яка є в навчальному закладі, та усі учні з вихователями спускаються в безпечне та тепле укриття. В укритті є ліжка для спання дітей, ковдри, спальні мішки для кожного учня. Також є туалетні кімнати, питтєва вода та вентиляція.
Які умови, створені в пансіоні, наближені до домашніх?
У пансіоні обладнана кімната соціально-побутового орієнтування для підготовки учнів до самостійного життя. Тут діти можуть попити чаю зі смаколиками, поспілкуватися.
У їдальні ліцею завжди смачно готують. У нас п'ятиразове безкоштовне харчування.
Юний друже, на тебе чекають обладнані сучасною технікою навчальні аудиторії.
Як президент ліцею запевняю, якщо маєш лідерські здібності, обов'язково будеш у складі учнівського парламенту та самоврядування.
Для тих, хто любить співати, декламувати, танцювати, у нас є художні гуртки, проводяться різноманітні свята і конкурси.
Хочеш помріяти? Помилуватися зоряним небом? Відвідай ліцейну астрономічну обсерваторію. У потужний телескоп зможеш спостерігати за зірками та відкрити нову планету.
У ліцеї в повній мірі можна займатися спортом. Можна собі обрати до вподоби спортивну секцію з футболу, волейболу чи баскетболу.
Адміністрація та педагогічний колектив дбають про індивідуальний розвиток кожного учня. У чому ж секрет успіху навчання в Тиврівському науковому ліцеї?
Головний секрет успіху Тиврівського наукового ліцею – це робоча атмосфера нашого закладу. Мені подобається, що викладачі не просто налаштовують на навчання для одержання гарних оцінок, а пробуджують інтерес до глибокого пізнання предметів. І, звичайно, класно, що ліцеїсти – це дружна й активна спільнота, заряджена на навчання. Між нами постійно існує здорова конкуренція, і це неабияк мотивує.
Про навчання у науковому ліцеї я мріяла давно. І ось моя мрія здійснилася. Я щаслива, що в нас дружній клас, гарні умови для навчання, добрі та творчі вчителі. Я входжу до складу учнівського самоврядування ліцею, де вирішуються колективні справи, плануються акції, розглядаються різноманітні питання. Мені подобається таке активне життя. У ліцеї класно вчитись.
Ми щасливі, що навчаємося в Тиврівському науковому ліцеї.
І запрошуємо тебе, наш юний друже, до команди ліцеїстів.